Отже, я вирішив, буде прикольна ідея залізти в коробку і бігати всю гру, і ще її виграти. Я так давно не помилявся. Так, а у тебе ж. О. Все норм. Побігли. Бляха, як воно повільно біжить. Ай-яй-яй-яй-яй, мене поклало. Це не так просто, як здається. Давай, я думаю, що треба наймати цього типа. Я думаю, він нам. Ой. Що ти танцюєш, тип? Здоровенькі були, йопта! О-о! Ага, під мостом бачу. А, він втік. Так, треба бігти в зону, бо ми з такою швидкістю, може, і не добіжимо до неї. У тебе є аптека? Бо у мене тільки одна аптечка. 37 секунд у нас є на те, щоб добратися до зони. Ну, я думаю, ми цього не зробимо. Ну нічого, я думаю, що якщо ми побудемо трошки в зоні, то може це нам і на руку буде, насправді. Блін, а по правому борту медальйончатий. Будемо обережними. 20 людей залишили. Давай обережно зараз гру грати, я думаю. Ой-ой-ой-ой-ой. У мене джавеліна є. Що я його не бачу під водою? Та як? Вон. Та вмри вже. Все. Дякую. Бо це було трошки нервово. Ой, блядь, загубив Хесуса! Сука! З острову. Стрибай! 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 А не можна! Не можна в коробці! А-а-а! Тікай! Тікай! Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. У мене 50 хп. Роба вже зони. От.
Полічко дарує нам тепло просто так, тобі мені, тобі мені. Тому нам хоч трошечки якусь гарнішу зброю треба зробити, тому що. Ой, там люди. Ну вони тікають. Так. 24 людини. Снайперка. Через хвилину 50 буде потяг. Може, ми на потязі туди, до речі. А, він в іншу сторону їде, все, забий. Вон там люди попереду, давай вниз краще. А, і внизу теж люди вон. Здоров! Він, блін, сидить в цьому за щитом. Снайпер! О! А! Паскуди! Зрос, зрос, зрос. О! Бля! Бля! Останні 2 години цього challenge ми просто бігали, помирали, бігали, помирали, бігали, помирали. Потім у мене настільки згоріла дупа, що я закрив комп'ютер і забив на цей challenge.